Коляду у Львові і акустичне насильство. Чи будуть цього року колядки у львівських трамваях? Різдвяна музика не звучатиме, зокрема через закон про акустичне насильство у громадському транспорті. Упродовж кількох років у різдвяний період в електротранспорті Львова звучали колядки, цьогоріч їх не буде. Про це повідомили у Львів Електротранс, пояснюють, що різдвяна музика не звучатиме, зокрема через закон про акустичне насильство в громадському транспорті. Документ передбачає, що пасажири мають право їхати у тиші. Тому цього року закликаємо наших пасажирів колядувати самим, а наші водії будуть стежити за графіком, безпечним рухом і з радістю тихенько підспівувати пасажирам знайомі колядки та щедрівки, розповіла речниця Львів електротранспорту Ольга Бачинська. Ну і додамо, що торік львів'ян попереджали, що проект із колядками в електротранспорті, можливо, провадять востаннє. Адже у двадцять другому році почав діяти закон двадцять три десять дев'ять, який передбачає заборону акустичного насильства. Але ми все рівно закликаємо всіх наших глядачів, гостей та мешканців Львова колядувати, бо для цього є Різдво. І ще одна, про, про ще одне акустичне насильство, про це написала наша кореспондентка на сайті Львівської мануфактури новин, що у Львові у церкві парафії Зіслання Святого Духа У Г К Ц на Сихові, яка розташована на вулиці Трильовській, мешканці жалілися на те, що неділі зранку занадто голосно дзвенять дзвони. Наша журналістка поспілкувалася із жителями сусідніх будинків, священником церкви. Про це можете детально прочитати в матеріалі на сайті Львівської мануфактури новин. Зокрема, мешканка сусіднього будинку Ярослава Павлюковець каже, що голосний дзвін з церкви триває вже багато років. Він починається в неділю о сім сорок п'ять і не дозволяє місцевим виспатися. А ще одна мешканка мікрорайону Сихів Вікторія Вітер сказала, що живе близько двохсот метрів від церкви. І в неділю, вона каже, ми чуємо дзвони, однак не можу сказати, що це надто голосно. Ну і Львівська мануфактура новин звернулася за коментарем до священника церкви парафії Зіслання Святого Духа Української греко-католицької церкви отця Романа. За його словами, дзвін, який люди чують в неділю, це дійсно звукозапис, який церква використовує для сповіщення вірних про початок богослужіння. Однак ніхто з прихожан не звертався з гучність звуку. Отець Роман сказав, що ніхто не звертався з цією надуманою проблемою, тому в процесі гучності недільних дзвонів я не вникав. На мою думку, проблеми такої не існує.